Наполеон назвав площу Сан-Марко найкращою банкетною залою Європи. Щороку з усього світу сюди прибувають понад 20 мільйонів туристів, аби вистояти чергу до собору Святого Марка та побачити палац дожів. Тут же, поряд із собором, Гранд-канал впадає у Венеціанську затоку. Місто на воді перебуває під постійною загрозою затоплення. Архітекторка Сильвія Рафаелло вже 15 років мешкає у Венеції.
Look at this, it's wonderful.
Погляньте лишень, це чудово.
From aesthetical point of view, of course, we live in the inside the beauty, the history.
З естетичної точки зору ми живемо посеред краси та історії.
So architecture in Venice has a different meaning
Тож працювати архітекторкою у Венеції зовсім інакше, ніж де-інде. У першу чергу необхідно зберігати і трансформувати.
from the rest of the world. Because, of course, mainly we have to preserve, we have to transform.
Справжній виклик для архітекторів з розумом продовжувати у третьому тисячолітті писати історію будівель, яким вже не одне століття.
I really like Palazzo Franchetti, it's my favorite building along the Grand Canal.
Я дуже люблю Палаццо Франкетті. Це моя улюблена будівля на Гранд-каналі.
I would like to maintain those buildings and to do something inside.
Я прагну зберегти такі будівлі і зробити щось усередині.
У Палаццо Франкетті, розкішній будівлі XVI століття, 2009 року розмістився музей скла. Сучасні витвори тут можна побачити у світлі столітніх люстр, які є свідченням венеційського мистецтва виготовлення скла.
Venice is used to have an old, very heavy old story, but also it is open to the new.
Венеція відома своєю довгою та насиченою подіями історією, але водночас відкрита для нового.
Прогулянка на вапоретто, що виконують функції міського автобуса у Венеції, ніби подорож історією міста. Багато будинків тут були споруджені ще у XII столітті. Мостом Ріалто прогулювалися такі знаменитості, як італійський поет Данте чи німецький письменник Йоганн Вольфганг фон Гете. Венеція завжди магічно приваблювала митців.
And this is Palazzo Grassi. I like. I think they have done a really good job because they made a huge renovation inside.
Це Палаццо Грассі. Тут добре попрацювали, повністю реставрувавши усе всередині.
Палаццо Грассі придбав французький мультимільярдер та колекціонер мистецтва Франсуа Піно. З 2006 року він виставляє тут свою колекцію, яку вважають однією з найбільших у світі.
In the 16th century, in the 17th century, 18th century, all the artists of their time were productive, were acting in Venice.
У 16, 17 та 18 столітті всі найважливіші митці творили у Венеції. Цю традицію варто продовжувати.
And why this should stop?
Венеція все ще живе місто.
No, Venice is still a living City.
Острів Лідо вже понад 80 років є місцем зустрічі світових зірок кіно, які прибувають сюди на кінофестиваль. Венеція побудована на понад сотні острівців, поєднаних між собою понад чотирма сотнями мостів. Понад 150 каналів виконують функцію вулиць. Транспортний рух цілковито відбувається на воді. Тож місто найкраще досліджувати на традиційній гондолі. Так вдасться побачити найпотаємніші закутки Венеції. Побут венеціанців визначає незвична географія міста. Вона забезпечує неординарний смак життя.
It is a special city, and that's why it's slow. So you have to run and jump over the bridges and run in every day.
Це особливе місто. Час тут ніби уповільнюється. Доводиться щодня ходити пішки вулицями і мостами, але у цьому є цікавий людський вимір.
But it's nice the human dimension, because it's all the time I used to say hello to everybody because I used to meet people.
Адже постійно з кимось вітаєшся, зустрічаєш знайомих, бо машин ні в кого нема, а усі ходять вузькими вулицями пішки.
As you don't have cars, you have to meet people walking through the calles.
Вільні від роботи вечори венеціанці, якщо дозволяє погода, проводять на площі Святої Маргарити чи на Страда Нова за келихом ігристого вина просекко та смакуючи антіпасті. Найкращий почин для ідеального вечора у Венеції.